Розміщення вивісок на фасадах будинків та споруд в місті Ужгороді регулюється і встановлюється відповідно до порядку встановлення вивісок в місті Ужгород. Даний порядок затверджений рішенням сто дев'яносто три сесії Ужгородської міської ради в дві тисячі одинадцятому році. Даний порядок визначає розміщення вивісок на фасадах будинків, саму процедуру отримання дозволів на розміщення вивісок, їх зовнішній вигляд, матеріали, з яких вони можуть бути виконані, також певні обмеження, мову вивісок та технічні вимоги до вивісок. У дві тисячі шістнадцятому році рішенням сто вісімдесят першим сесії Ужгородської міської ради були внесені зміни та доповнення до порядку встановлення вивісок в місті Ужгород. Основними змінами та доповненнями були вимоги щодо зовнішнього вигляду вивісок. Далі і основні ще зміни та доповнення стосувалися порядку демонтажу вивісок. Також в порядку зазначено обмеження щодо розміщення вивісок на історичних, на історичній забудові центральної частини міста. Так, площина вивісок не повинна перевищувати, якщо це на геометричній площині, не повинна перевищувати нуль цілих п'ять десятих метрів квадратних. Перевага надається вивіскам, які виконані у вигляді об'ємних літер. Таким чином не буде так спотворюватись фасад. Ну, в першу чергу для узаконення, так, для отримання дозволу на розміщення вивіски, суб'єкти господарювання повинні звернутися в Центр надання адмінпослуг за отриманням адміністративної послуги погодження технічного паспорту вивіски. Це і буде основний дозвільний документ, який дає право на розміщ-, на розміщення вивіски на фасадах будинків та спорудах. Дана послуга, дану послугу можуть отримати на протязі десяти робочих днів. На протязі десяти днів управління містобудування та архітектури надає Адміністративну послугу погодження технічного паспорту вивіски або мотивоване повернення, в якому обґрунтована відмова з основними зауваженнями, які має виконати суб'єкт господарювання, щоб надалі розмістити вивіску. Ну, зазвичай суб'єкти господарювання звертаються до нас уже з своїм проектом вивіски, так, і ми вже на місці дивимося, підходить вона, відповідає вимогам нашого порядку чи не відповідає. Буває, що суб'єкти господарювання заздалегідь звертаються до нас, і ми вже на місці перед тим, як уже виготовити технічний паспорт вивіски, вже обговорюємо, який має мати вигляд дана вивіска. Даємо свої рекомендації, знаходимо золоту середину. На жаль, як практика <laughs> показує, в нас все навпаки. Більшість підприємців вже встановлюють, спочатку встановлюють вивіску, а тоді вже звертаються за дозволом. Але ми з управління містобудування та архітектури спільно з муніципаль... відділом муніципальної інспекції контролює встановлення вивісок, так що наразі підприємці почали сумлінно дотримуватись вимог порядку і переважно вже тільки на даному етапі починають завчасно звертатися за отриманням дозволу на встановлення вивіски. Залишається ще багато проблемних вивісок. Суб'єкти господарювання не завжди йдуть нам на зустріч, і вони впевнені, що їхня вивіска, якщо навіть і не відповідає вимогам нашого порядку, то вона все рівно має бездоганний вигляд. І категорично не мають бажання поміняти на краще, змінити щось на краще.